Тамарикс, який поставили у водичку 13 листопада, уже почав показувати свої корінчики. Ось такий. А гілочки тамариксу, які були висаджені 13 листопада, а були поставлені в водичку ще 9 вересня, уже показують свої маленькі зелені листочки, які згодом з'являться. І навіть на ці. Дуже гарна рослинка, гарно виглядає навесні. Ось, вздовж всієї гілочки. З'являться дуже маленькі, дрібненькі голочки і дуже гарні. Ось такі маємо тамарикси.